Як ви думаєте, скільки втримається Литва, Латвія, Естонія, якщо Російська Федерація на них нападе? Я думаю, після того, якщо, якщо це станеться, якщо це станеться, то українці дізнаються там про деяку проблему, яку мають Литва, Латвія, Естонія, про те, як може вдертися Російська Федерація. Зараз це обговорюють масово в західній пресі, але українці поки цього не знають. Ну, потім стануть всі спеціалістами в цьому питанні, як колись з Тайванем, пам'ятаєте, через одного був спеціаліст в тайванському питанні. Так от я вирішив поцікавитись, а скільки втримуються країни БАЛТІЇ, щоб не стати країнами Прибалтики? Ну, ви зрозуміли, про що я. Так от, штучний інтелект різний, причому це і Grok, і чат джі пі ті, там, і інші, кажуть, що Литва, Латвія, Естонія можуть протриматись від трьох днів до двох-трьох тижнів. Це от так штучний інтелект говорить. Ви скажете, ой, про два-три тижні ми вже чули. Ну, якщо я вам назву обсяги е, військових там, в країнах БАЛТІЇ, то ви зрозумієте, що питання двох-трьох тижнів – це вже не така і смішна історія. Єдина надія країн БАЛТІЇ – це країни НАТО, які мають швидко підтягнути всі свої можливі резерви. Але там є одна проблема – Калінінград. Калінінград, і там е, обсяг військ, які має Російська Федерація, ну майже зіставний з кількістю військових, які от прямо, прямо служать е, в Литві, Латвії, Естонії. Небагато танків, небагато озброєнь, небагато укриттів, небагато П П О. Все це робить країни БАЛТІЇ вразливими. І от я знайшов статтю цікаву на Business Insider, і вони там роз, розмірковують про те, як вони можуть чинити опір і чи готові вони до цього. Я не буду вам переповідати всю статтю, статтю залишу в себе в Телеграмі, вона варта того, щоб прочитати її, хоча б переглянути. Резюмую дуже коротко. Ну, по-перше, в період холодної війни всі нібито були готові. Але потім холодна війна змінилась, hello everybody, перестройка, Горбачов, і всі розслабились. Слабкий Радянський Союз потім розпався, слабкі країни колишнього Радянського Союзу, величезна інфляція, бідні люди, корупція, олігархи і так далі. Захід, Захід це влаштовувало. Влаштовувало, тому що от, оці всі країни не складали ніякої небезпеки для Заходу. А потім е, щось сталося. Сталася війна в Україні, неконтрольована війна, яка надзвичайно підсилила Російську Федерацію. І так вийшло. І от Бізнес Інсайдер пише про це. Вийшло так, що Захід на момент дві тисячі двадцять п'ятого року проспав, проморгав і сьогодні не готовий до війни з Російською Федерацією. Так, у них дуже багато всього. У них є ресурси, резерви, у них це все є. Їх багато між собою, але це різні країни. Уявіть собі, у випадку нападу об'єднання оцих країн, сварки між собою, узгодження, у них оці всі дипломатичні процедури, бюрократичні процедури, а в цей час йдуть дні, дні, при яких, от пам'ятаєте, на початку ворог дістався аж до Києва дуже швидко, потім відтиснули, але, але це було. І от а, у мене, я читаю цю статтю, і я розумію, що а, з дві тисячі тринадцятого року Європа не, не бачила війну в Україні небезпекою для себе. З дві тисячі двадцять другого року Європа не бачила війну з Російською Федерацією загрозливою для себе. І війну в Україні. А тому, тому П П О недостатньо, крупнокаліберної зброї недостатньо, літаків недостатньо, по кордонах розкидано воно все дуже нерівномірно. І самі автори ось цього видання, це серйозне видання Business Insider, вони пишуть, що ну, вони будуть готуватися, але для цього потрібно роки. Вони будуть інвестувати в нові заводи, вони будуть інвестувати в нові види озброєнь, але станом на сьогодні Європа не готова. І я сиджу і думаю, а що якщо Путін вирішить, що це його зірковий час? Хто буде захищати країни БАЛТІЇ? Ну, то уявіть собі, Калінінград зверху і все. І Російська Федерація перетворюється на фактично Російську імперію. Нависаючи над Європою, підв'яжеться Білорусь, тому що Лукашенко вже не буде чого втрачати абсолютно. Уявіть. І коли я читаю цю статтю, я бачу їхню біль, я бачу їхню розгубленість. Вони бачать, що ситуація в Україні виходить із-під контролю, вони навіть поставили фото, таке, ну, дуже яскраве, я його залишу в себе в Телеграмі. Телеграм легко знайти, в Телеграмі вводите Сергій Ягодзінський, не помилитесь. І Вони кажуть, подивіться, до чого можуть призвести дрони Шахед сто тридцять шість. Ми не готові до їх збиття в такій кількості, як вони летять на Україну. І ви знаєте, таки да, вони не готові. І отут, коли я дивлюсь на це все, я розумію, чому вони, європейці, нам не допомагають. Вони бояться. Вони бояться, що, надавши Україні необхідну кількість зброї, систем П П О і а, вичерпавши свої склади до деякої міри, вони будуть оголеними. Бо у випадку нападу Російської Федерації через Литву, Латвію, Естонію, ми їм допомогти нічим не зможемо. І вони можуть опинитися в надскладній ситуації, коли врятувати три країни БАЛТІЇ вони просто фізично не зможуть. А сказати, що Франція і Британія будуть направляти ядерні ракети проти Російської Федерації у випадку нападу на Литву, Латвію, Естонію, ну, напевно, може подумати тільки дуже наївна людина, яка в дві тисячі двадцять другому році вірила в кордони дев'яносто першого року після приїзду Боріса Джонсона. Ці країни будуть робити все, щоб або зупинити отам, де воно є, або утворити рубежі, які там вони де є, але зробити все, щоб їхнім країнам безпосередньо не загрожувало. Уявляєте, на межі чого ми перебуваємо? І все це, оце все, що відбувається, це все від якоїсь безглуздості. Це все тому, що у владі різних країн на ось цьому просторі часовому опинились безглузді люди. Люди, які десь недовчені, десь дуже наглі, десь дуже агресивні, десь просто безтолкові, десь наївні, а десь просто як діти, інфантильні. І от все, що ми сьогодні проживаємо, є наслідком сукупності недалеких рішень. Якщо хтось із вас думає, що це все продумано, то ні. Просто дехто може скористатися тією ситуацією, яка склалася, бо за ниточку потягнули, і виявляється, що клубочка то немає, є просто ниточка, яка тягнеться, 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 скільки її не тягни. Вона тягнеться. Клубочок, який би хтось зупинив, його немає. І країни БАЛТІЇ можуть бути наступними. І їх ніхто не врятує.